Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні сьоме лютого двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні, це мийник вікон U T K M G триста тридцять. До цього ми робили ще один. І що можу сказати, що, ну, зрозуміло, що це китайське виробництво, і ось такі шестерні, які стоять всередині. Хто вже їх колись розбирав, може зрозуміти, що це вони. Е, вони схожі між собою, насправді, але вони всі різні. Ми до цього відео ще не знали, що такий момент є, але все ж таки так воно і є. Вони різні. Стоять вони ось тут всередині. Ми вже все розібрали. Розібрати, в принципі, тут не складно. Знімається кришка, після книж-, кришки знімається оця от плата, відкручується, потім сама, е, фіксуюча зверху кришка, е, вже всередині, яка стоїть, все на дротиках, не буду в ідеалі все розкидати і можу показати, що ось дві шестерні, є два електродвигуна, дві шестерні стоять. Одна з них наша, друга це оригінальна. Оригінальна це ось ця, яка вже зіпсувалася, зубчики тут з'їдаються, бувають, що всередині, от на цій шестерні, бувають, що зовні. Буває по-різному, тому ось так. Шестерня вже готова, змастили. Ну, що можу сказати, перед тим вичищається обов'язково весь редуктор, хробачок, щоб ніякої змазки, ніяких залишків старих зубів тут не було. Після того набиваємо нової смазки, це може літол двадцять чотири бути або щось для пластика. Набиваємо і тоді можемо ставити все на місце. Зараз ці шестерні вже відпрацьовані, ну, мені здається, абсолютно якісно. Тому вже можу порадити, скажімо, їх придбати, кому вже є необхідність. Єдине, що звертайте увагу, дійсно на розміри, на розміри внутрішні, зовнішні, ну і взагалі на, на в-, в-, саму висоту цієї шестерні. Все відрізняється. Це важливо. Не намагайтеся спробувати щось поставити, звідки, що воно стане і буде працювати. Не працює так. Тому ось так. До цього виробу вже є, до іншого, який в нас є на сайті, ви так само можете знайти таку шестерню. Далі все. Все розказав, все показав, далі заб-, розбираємо послідовно. Кришка, плата, основна кришка, далі все фіксуємо. І, в принципі, все в нас готово. Тому, якщо є потреба, будь ласка, вже замовляйте. Якщо цікавий канал, в якому ми розповідаємо про всі новинки, які в нас з'являються, підписуйтесь, будь ласка. За це відео будемо вдячні за вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.